Традиційно відкриваючи змагання, прапор піднімає минулорічний переможець Юрій Брошко з Лугінського лісогосподарства, професійний вальник лісу та багаторазовий призер. І цього року з-поміж двох десятків учасників він залишається головним претендентом на перше місце. Його коник етап обрізання сучків збирає найбільше глядачів. Цього разу особистий рекорд 21 секунда. Головне, говорить,
Практика и тренировки.
Суперників важко поки що немає.
Навіть своєму синові, єдиному цьогорічному юніору, Брошко старший не бажає поступатися. Євгену у день змагань саме виповнилося 20 років. Йому випав 20-й номер. І це не випадковість, впевнений юний лісоруб.
Я радий, що я тут сьогодні. З батьком підтримую його, а він мене.
Стати вальником лісу прагне й Іван, який вже вкотре на змаганнях є фактично асистентом свого батька, багаторазового призера Валентина Хоменка.
Якщо я тут стою і дивлюся, це набагато легше, ну, але якщо взяти пилу в руки, то це набагато важче.
Один із лідерів теж має палку й вірну вболівальницю – доньку Іванну.
Дуже хоче з папою, вона і прошлий рік хотіла, і позапрошлий ще меншою була, але вже дуже мала була. А цей рік вже взяв її з собою.
Та найщасливішим виглядав учасник під номером 13. Його підтримує дружина із трьома дітьми.
Щоб діти побачили, який батько, де працює, як, щоб була пам'ять у дітей.
Щорічні обласні змагання вальників лісу у майбутньому змінять формат. Це буде не лише професійний конкурс, а й родинне свято та етнофестиваль, впевнені організатори.
Запропонувати працівникам, щоб це було можливо вихідний день або створено спеціально вихідний день, щоб приїжджали з родинами.
Набравши найбільшу кількість балів, переміг прогнозований лідер. Всі учасники змагань отримали цінні призи та подарунки від організаторів та спонсорів.